Крім чистої води і вакцини, людство не придумало нічого важливішого для здоров'я, так сказав класик медицини Пирогов на початку минулого століття. Так, саме завдяки профілактичним щепленням вдалося в світі подолати багато тяжких хвороб, таких як віспа, поліомієліт, холера і тому подібне. Такі як кір, краснуха, кашлюк, дифтерія, у нас іще є, але вмирають від них у сотні разів менше, ніж без вакцини.
Саме завдяки імунопрофілактиці ми знизили поширеність і захворюваність на такі види інфекційних захворювань, як кір, дифтерія, кашлюк, поліомієліт і туберкульоз. І можна абсолютно впевнено зробити висновок, що сьогодні відбувається зниження захворювань на інфекції, які ми називаємо керовані і проти яких проводимо щеплення.
Розвинуті країни світу роблять щеплення і дітям, і дорослим від 16-17 різних тяжких хвороб. Україна тільки від 10, але й тут вдалося досягти деяких результатів.
Вакцини контролюють на сьогоднішній день багато захворювань. Ну, говорять, що розроблюються вакцини проти 40 різних інфекцій на сьогоднішній день. Але вже впроваджені і вже більше 50 років застосовуються вакцини проти таких небезпечних тяжких інфекцій. Ви бачите на цьому слайді, це і дифтерія, і кашлюк, і правець, і поліомієліт, і кір, і краснуха, і гепатит.
І все ж останнім часом деякі батьки бояться робити дітям щеплення.
Міф номер 2. Вакцини викликають багато побічних ефектів. Легше перехворіти на захворювання, ніж отримати проти нього вакцинацію. Я вже проводив приклад відносно ризиків, які існують при хворобі і при вакцинації. Якщо ми кажемо про той самий кір, хвороба в житті кожного обов'язкова. Кожен тисячний помре, кожен тисячний буде мати енцефаліт. Що таке енцефаліт? Це ураження нервової системи головного мозку, після якого дитина залишається або інвалідом на все подальше життя, або помирає.
На лекціях провідні спеціалісти-медики довели, що вакцинації уникати не можна, адже за тим стоїть не лише здоров'я тієї чи іншої дитини, а й безпека держави.